На подвір'ї церкви Святого Йозефа, що в німецькому місті Касель, волонтери готують пакунки з гуманітарною допомогою. Вантажать їх у фуру, яка поїде на Донеччину. Юлія збирає відправлення окопні свічки. Волонтерка в Німеччині живе понад 10 місяців. У березні евакуювалася сюди із родиною з Краматорська.
Таких коробок мы передаем около 10 коробок свечей, сами их делали, готовили где-то примерно неделю. Также были некоторые люди, долучились другие люди, и они уже сюда привозили готовые свечки. Вот, парафин давали нам немцы, в основном это были немцы, и были даже такие случаи, что женщины из дома престарелых присылали парафин, платили за доставку немалые деньги, и главное, чтобы именно это было для Украины, для них это было очень важно.
Також завантажують подарунки для дітей, пакунки зі спальними мішками та теплими речами. Допомагати прийшли волонтери з Німеччини, біженці з Сирії, які, як і українці, вимушені були виїхати зі своєї країни через війну у 2015 році. Долучилися волонтери з Польщі.
Dla Was w Ukrainie zbieramy tutaj różne urządzenia.
Для українців зараз ми збираємо генератори, так їх підготували, щоб одразу можна було почати використовувати.
Przykładowo są to generatory prądu.
Бажаю вам всього доброго і щоб ця війна найшвидше закінчилась.
Wszystkiego dobrego i żeby się ta straszna wojna jak najszybciej skończyła.
Завантажили 11 генераторів різної потужності. Вони призначені для лікарень та пунктів обігріву Костянтинівки, бомбосховищ у Бахмуті та дитячого будинку. Також везуть 18 лікарняних ліжок для Дружківки.
Цей гуманітарний конвой для нас особливий, він поїде в Костянтинівку. Це був останній запит тамтешньої волонтерки Сірануш з громадського об'єднання «Світлячки для Благо». На жаль, вона померла, але її справа живе. І ми відправляємо в рамках проекту, який вона започаткувала, «Світло переможе темряву».
Об'єднання українців у Каселі та околицях спільно з Мальтійською службою допомоги такі гуманітарні вантажі збирає з моменту нападу Росії на Україну.
Ja, die Hilfsgüter, die jetzt
Це транспорт номер 6, і треба пам'ятати, що звідси, з Мальтійської служби, транспорти йдуть не тільки в Україну, а й в Румунію та інші місця. В даному випадку для України це транспорт номер 46. Обсяги вже рахувати стало важко, бо це тони і тисячі коробок з допомогою.
geschickt.
За 8 днів автівка з гуманітарним вантажем приїхала до Костянтинівки. Тут її розвантажують волонтери. Це останній вантаж, який замовила засновниця штабу «Світлячки Благо» Сірануш Арутюнян-Бозаян. В грудні минулого року через хворобу жінка померла.
Ми питалися своєю допомогою, своєю працею показати, що ми насамперед, що ми також одна команда, ми її ціле. Тобто у нас тепер немає стало її механізму, але ідея її Залишилося, муж підхватив, і ми будемо робити все, що в наших силах.
За допомогою до штабу може звернутися кожен, хто цього потребує. Пріоритетним напрямком зараз є допомога переселенцям, пенсіонерам та військовим, каже Федір. Цю гуманітарну допомогу почнуть роздавати найближчими днями.
Нам приїхали кровати, приїхали одяг, приїхали для ЗСУ на спальні мішки, тобто обсяг дуже великий і працювати нам не потрібно.
Нагадаємо, таку ж 40-тонну вантажівку для Донеччини на території церкви готували на відправку рівно півроки тому. Тоді допомогу везли для трьох міст Донеччини – Краматорська, Костянтинівки та Білозерського. Надія Задорожня, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.